Вітаю вас на нашому каналі. То коли ж краще починати вибирати цибулю? Таке питання, яке ми сьогодні і розглянемо. Щоб і цибуля виросла нормальна, така як кулаки, і щоб потім вона зберігалася добре. Саме про це сьогодні й поговоримо. Почнемо з того, що, друзі, коли ми починаємо, не починаємо, а висадили цю цибулю. Давайте так. Нормальна цибуля в нормальних умовах виростає за 70-80 днів. Ми, от саме ми, цю цибулю посадили в зиму. Весна, як ви знаєте, яка була в березні місяці, вже така температура була, начебто в травні. Тому в березні місяці вона вже проросла, і виходить, що вона в нас вже росте після того, як зійшла, <laughs> ну, 80 днів, то це вже точно. Тому отак точно сказати, от скількись якогось числа потрібно, як є таке поняття, що там якогось числа треба вже вибирати цибулю. Ні, це дуже індивідуально. Дивимось, доходить наша цибуля, значить, потрібно її вибирати. Ще на що дивимося? Звичайно, знаєте, хочеться сказати моїй дружині, коли вона ще була маленька, бабуся завжди казала: Надю, потопчи мені цибулю. Ну, от так, тепер Надя скільки вже доросла достатньо, але цибулю цю знову ж таки топчем. Для чого? Ну, по-перше, ось дивіться, коли ми вже бачимо, що цибуля достатнього розміру, ось приблизно, дивіться, ось в рядочку. До речі, ну, цибуля приблизно отака і менша зберігається краще, чим ще більша. Тому, коли ми вже бачимо, що цибуля доходить і начебто вже їй хочеться впасти, от і треба зробити оцю процедуру, щоб допомогти їй, допомогти, ну, можна сказати, скоріше дозріти. Тому і робимо оцю ось процедуру. Зараз скажу, чому саме так, а не на одну сторону. Ми вже тут її трішки й топтали.
Так, ну і ось так пройтись по краях, щоб прискорити оцей процес дозрівання. Ми даємо їй як сигнал, що досить уже, ти вже виросла, пора вже підсихати бадилці. Ось, дивіться, приблизно так. Чому ще саме так? Тому що оці рядочки, що залишаються, в нас вже переростає розсада огірків, які ми хочемо посадити на оце місце. Тому отак і робимо для того, щоб, ну, я думаю, тут ще недовго осталося, мабуть, ну, саме більше, мабуть, тижник, щоб оце стебельце присохло, прив'яло, і ми цибулю викопаємо. А в оці міжряддя, де зараз ми робимо так свободно, сюди посадимо огірочки. Ще в нас ось дивіться, яка цибуля. Це пізня цибуля. Теж посаджена в зиму, але термін у неї побільший. І що ми хочемо сказати? Дивіться, ось ми намагалися теж трошки прискорити її дозрівання, теж притоптали, але в неї ще наскільки оцей життєдієвий процес іде, що вона <laughs> практично після того, як ми її притоптали, вона почала підніматися. Тому от таку цибулю, ну, звичайно, ми все одно її ще пройде скільки з часу, ми теж її притопчемо, подивимося, вона теж вже наливається і вже така достатньо велика. Але поки що її притоптувати ранувато. Да, дуже, дуже в неї товстий такий, бачите, ось прям ще такий дуже й дуже товстий стебел. І признаків навіть того, що вона збирається лягати, ще немає. Тому трошки підождемо і потім теж отак її гарно притопчемо, щоб вона починала прив'явати. І викопаємо. Ну, коли викопаємо, теж покажу вам таке коротеньке відео, що в нас вийде. Та я думаю, нам то буде достатньо цієї цибулі. Головне потім, куди її на зберігання. Звичайно, зберігати її до зими краще при такій температурі градусів 15-20 і в тіні.
не на сонці, щоб вона гарно підсохла і тоді зберігатиметься добре. Ну, звичайно, треба буде шукати місце таке, десь, може, під навісом яким. Це вже друга проблема. Ось що хотілося вам донести, і були питання на рахунок того, чи потрібно притоптувати цибулю, чи не потрібно. Ну, звичайно, можна і не притоптувати. Бачите, ще упустив такий момент. Важливо цибулю вибрати, ну, щоб не було дощів. Друзі, і ми звертаємо на оце увагу. Хочеться, щоб вона оце підсохла і вибрати, щоб не пішли дощі, щоб вона, тому що коли вона вже практично дозрівша, і піде дощ, і коли вона набереться от її вологи, то дійсно збереження вже буде набагато гірше. Тому і краще її притоптати, прискорити її оцей процес дозрівання, і щоб цибуля в нас дійсно зберігалась як можна краще. Ну, ось так сьогодні коротенько по цибулі. Слідкуйте за нашими відео, ми вам покажемо уже результат, коли ми її зберемо. А сьогодні поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.